Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ось мої баклажанчики. Звідси я відсаджувала, пересаджувала в ящичок, пікірувала. І ось вони тут так гарно пішли. Вчора ввечері я поляла і сьогодні хочу підляти якимись добривами, так як в хаті дуже тепло і земля, відповідно, гарно висихає. Ну і ось мої баклажанчики, які попікіровані в ящички, вони набагато себе гірше почувають, тому потрібно їх обов'язково підживити, дати вологу. Тут моїх два красунчика огірочки. Ось такі не витягуються, гарно їм вже появляються справжні листочки. Сподіваюся, цьогоріч в мене вийде їх гарно виростити. Ну, два так, сіяла 4 насінини, тільки дві вийшли. І ось ці також тут пару перчинок і пару баклажанів, які я не пікірувала, вони тут лишилися. Ось такі вже гарненькі, такі величенькі. Але також буду все поливати. Ось це сонечко припалило. На цьому підвіконні частенько в мене таке буває. Ну, будемо далі притіняти, якщо буде сонечко. У нас сьогодні знову дощ. Ось так. І ось ще одні перчики, які попікіровані. Ось рядочок, два рядочки навіть. Вони були маленькі і вони навіть не відчули. А ці, які більші, ось трішки поскручувалися, їх погнуло. Ну, нічого страшного, ми їх оживимо і все буде в нас чудово. Ось який великий він геть взагалі, так йому тяжко, тяжко. Але все буде добре. Ось в мене є таких два препарати: це бурштинова кислота і борна кислота. Почитавши взаді, борна кислота в більшості це вже коли для дорослих рослин краще оприскувати і більш для плодових дерев. Можете тут зупинити, поставити на паузу і все прочитати. А бурштинова кислота чудово можна як і замочувати насіння перед посадкою, так і можна поливати і оприскувати. Також, кому цікаво, можете зупинити на паузу, поставити і прочитати.
Ось так. Тут пише на літру 2, але я буду тут в пакетику 2 грами, я буду на 4 літри, так як вже в мене рослинки вже більші, і щоб не зашкодити, краще 2 рази підділяти, чим один раз. Ось так. Буду розводити в теплій воді і доливати тоді холодну. В маленькій кількості теплої води розведу і тоді долю ще. І ще забулась на одному підвіконні перчик, який лишився в тому лотку, в якому ріс. Також гарний, нічого йому не сталося, все чудово. Ну ось в мене такий ручний пульверизатор. І буду дуже добре проливати. Дуже мені зручно ним. Пролю гарненько кожній рослинки, щоб вологи хватило. Ось так. І ось так наступне. Кому цікаво, чи допоможе, чи не допоможе це все. Наблюдайте за моїм каналом. Крім господарства, я показую ще свої рослинки. І ось так. Пишіть в коментарях, хто чим підживлює. Мене цікавить дуже після пікірування рослинок, як вони себе поводять. Ну, я зрозуміла одну свою таку необережність, що я їх запізно просто пересадила. Також полю огірочки, воно зайвим не буде, все буде чудово. Ось так. І ось цю рослинки. Також в мене є ще ось такі череночки винограду, я їх поставила на пророщування. Ось так вони сьогодні виглядають на сьогодні. Вже починаються в деяких пробиватися корінці, десь я бачила, ось є один, і це той, що був на почці зрізаний. Ну, а ці ще немає. І видно, що по сортах вони по-різному розвиваються, та якось тут вже такі великі пагінці, то ось в іншого сорту тільки почечки набухають, або ось тільки-тільки-тільки воно починає оживати. Так що процес у нас іде, все чудово, кожного дня контролюю це все. Тут також бачила, де вже починають ось такі кору проривати. Ну, поки що все чудово, все за планом.
Ось, трішки погано видно, так як потрібно водичку поміняти. Ну, але в цілому все чудово. Всім гарного дня, чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини, свої рослинки, хто займається цим. Кому цікаво моє було відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всього самого-самого найкращого.